Кафедра педагогіки, психології та менеджменту активно взаємодіє з вітчизняними закладами вищої освіти. Одним із таких є Запорізький національний університет. До слова запрошується Ірина Кучерак, доцентка кафедри соціальної педагогіки та спеціальної освіти Запорізького національного університету, кандидатка педагогічних наук із доповіддю «Інклюзивність як новий тренд майбутнього ринку праці». Пані Ірино, вам слово.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, чи звук все добре, так?
Так. Так, зараз все добре.
Дякую, дякую. Перепрошую, бувають іноді такі технічні моменти. Шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі тему «Інклюзивність як новий тренд майбутнього ринку праці». Сучасному світу потрібні сучасні рішення. І, безумовно, поміж таких сучасних рішень особливу увагу до себе привертає інклюзія. Чому це так важливо? Зазвичай першою думкою, яка виникає, коли ми задумуємося, розмірковуємо про інклюзію, є те, що інклюзія в умовах сьогодення постає як важливий соціальний імператив, як те, що зумовлює консолідацію зусиль на рівні сім'ї, суспільства, держави щодо створення комфортних умов для позитивної соціалізації та самореалізації осіб, які потребують такої підтримки в силу різних обставин. Але, відповідно, в сучасному розумінні інклюзія – це ще й певний такий індикатор духовного стану і здоров'я самого суспільства. Проте набуває ваги ще й інша точка зору, бо живемо ми у світі матеріальних речей, тому важливий інший аспект. Інклюзія – це потужний бізнес-важіль. Для відповіді на головне питання, а в чому інклюзивність і чому саме інклюзивність набуває такого важливого значення і стає новим трендом на ринку праці, розглянемо більш детальніше питання, а взагалі інклюзивний світ – це для кого? Для кого це важливо? Насамперед, ми задумуємося про це питання і відповідаємо, що, мабуть, для осіб з інвалідністю, для осіб із порушеннями психофізичного розвитку. Але це не зовсім так, тому що ключовим тут є не наявність порушення, не нормотиповість, а зовсім інше. Це ситуація, коли людина потребує певної підтримки. Обдаровані особи, біженці, представники меншин, мігранти, внутрішньо переселені особи. Та, зрештою, кожен з нас в певний період свого життя після тривалої хвороби, реабілітації, депресії, в ситуації посттравматичного стресового розладу може відчувати потребу у підтримці. Тому, шукаючи відповідь на питання, а для кого цей інклюзивний світ, тут однозначно для кожного із нас. Здавалося би, створення Світу – це така достатньо проста для розв'язання проблема, ну, достатньо кошти та й все. Але насправді воно, ну, зовсім по-іншому на практиці, тому що все ще є прояви стигматизації, упередження, байдужості, зневаги, навіть ненависті. Це основні перепони на шляху створення інклюзивного світу. Тому until we change the way we think about inclusion, it's never going to work. Мені дуже подобається ця цитата, автор на слайді. І інклюзію неможливо впровадити без зміни уявлень про неї. Тому без зміни суспільної думки, зміни переконань, суджень, стереотипів, без подолання стигматизації, навіть в ідеальному світі, де в нас буде все all-inclusive в плані фінансів, ми не зможемо створити інклюзивний світ. Але для чого ж інклюзія бізнесу? І в останні десятиліття питання впровадження принципу інклюзивності та різноманіття постають як одним із таких ключових трендів у світовому бізнесі. Бо важливим є створення комфортних умов для кожного працівника без дискримінації, з рівними можливостями для кар'єрного зростання. Цікавими в цьому плані є дослідження консалтингової компанії McKinsey. Це аналіз понад тисячі потужних компаній з 15 країн. Цей аналіз продемонстрував те, що бізнес, який впроваджує принципи інклюзивності і створює робочі місця, в тому числі для осіб з порушеннями розвитку, для осіб з інвалідністю, є більш прибутковим, ніж у конкурентів. Зокрема, розглянемо більш детальніше дослідження Diversity, Equity and Inclusion Lighthouses, це 2023 рік. Тут визначено 5 факторів успіхів, які є спільними для впровадження ініціативи інклюзивності та різноманітності. Насамперед, це розуміння першопричини. Важливо визначити, яким є в принципі потенціал кожної компанії щодо впровадження інклюзивності. І розуміння першопричин дає можливість зрозуміти, які є пріоритети інвестицій, які цілі, в принципі, можуть бути досягнені, які завдання для цього потрібно виконати. Це змістовне визначення успіху. Важливо і встановити цілі, які ми, в принципі, можемо реалізувати, і зосередити увагу на термінах виконання, тому що це можуть бути короткотривалі цілі, короткострокові, довгострокові цілі. Але в будь-якому разі це важливо для того, щоб консолідувати зусилля і оцінити ефективність. Це, звичайно, підзвітні і зацікавлені бізнес-лідери, налаштування на успіх, підтримка ініціатив, отримання необхідних ресурсів і, що найважливіше, відповідальність для результату.
І, крім того, це рішення розроблені для контексту. Розробка рішень, спрямованих на усунення першопричин проблем, а не результатів цих проблем. Це те, що забезпечує ефективність. Ну і також, звичайно, вимірювання прогресу задля контролю над ефективністю впроваджуваних рішень. Інклюзію часто розглядають як виключно соціальний імператив, як те, що стосується соціальної сфери і зовсім не стосується конкурентоспроможності. Але на практиці різноманітні команди, інклюзивні робочі місця сприяють кращій продуктивності. І попередньо розглянуваний ось цей доклад, який ми розглядали, цьому є підтвердження. Інклюзія – це потужний бізнес-важіль, а не лише соціальний імператив. Якщо ми будемо продовжувати думати про інклюзію виключно як про соціальну проблему, насправді вона приречена на провал. Особливо у складні економічні часи, коли не вистачає коштів, інклюзивність скорочується, бо вона не розглядається як основа бізнесу. Наслідування прикладу великих корпорацій, які впровадили ініціативи щодо інклюзивності і різноманітності, є хорошою моделлю для створення робочого місця, де людина отримує визнання і можливість кар'єрного зростання лише завдяки наявним знанням, уміння і навичкам, а не належності до певної категорії. І одним із прикладів є MasterCard, яка незмінно входить до списку 50 найкращих компаній за результатами впровадження принципу інклюзивності та різноманіття за версією видання Diversity. І позиція MasterCard, інклюзивність, різноманітність – це те, що сприяє кращим інсайтам, кращим рішенням, кращим продуктам. Це основа інновацій. Різноманітність і інклюзивність є корисними для бізнесу не лише у залученні, утриманні персоналу, підвищенні продуктивності, але дозволяє змінити правила гри. Це можливість залучати різних людей з різними думками, з різним досвідом, різним світобаченням. І в результаті ми отримуємо комплексні рішення, продумані, із виключенням так званих сліпих зон. Ну і, звичайно, це підвищує лояльність до бізнесу, сприяє налагодженню позитивних зв'язків із громадськістю. Інклюзія – це відповідальність кожного. На слайді назви, які, я думаю, з вас кожен знає, і за ними потужні компанії, які вже давно використовують інклюзію як можливість, як вдалу інвестицію у розвиток компанії. Їх історія успіху свідчить про те, що, ну, мабуть, в цьому щось таке є і є ефективність.
А для України? А от для України інклюзія сьогодні постає як така особлива необхідність. Ратифікувавши Європейську соціальну хартію, Україна зобов'язалась створити умови для працевлаштування осіб з інвалідністю. І тому розвиток інклюзивного ринку праці – це пріоритет державної політики. На жаль, на практиці не завжди відбувається так, не завжди роботодавці налаштовані позитивно до можливості працевлаштування саме з особи з інвалідністю. І ця проблема, на жаль, для нас є актуальною. Але інклюзія – це ще й про майбутнє, про майбутнє для кожної з нас. На жаль, війна в Україні має наслідки, і ще більше наслідків ми будемо відчувати впродовж наступних декількох десятиліть. На жаль, сьогодні зростає кількість запитів щодо логокорекційних, корекційно-розвиткових послуг для осіб із логоневрозами, заїканням, і це не тільки діти, це й дорослі. Зростає кількість афазій, це наші військові, які отримали поранення, черепно-мозкові травми. І все це на фоні зростання кількості осіб із порушеннями, яке в Україні спостерігалося ще задовго до війни, впродовж багатьох десятиліть. За даними, озвученими президентом Конфедерації роботодавців України, це дані за листопад 2023 року, чисельність тих, хто сплачує ЄСВ, сьогодні трошки більше 9 мільйонів, в той час як людей, пенсіонерів більше 10. Бачимо різницю. І це, звичайно, така дуже насторожлива інформація, бо внаслідок це підняття розміру ЄСВ, ну, ймовірно, так, і, зрозуміло, це навантаження на бізнес. Тому потрібно шукати інші категорії, кого можна залучати на ринок праці. Звичайно, що те, що стосується осіб із інвалідністю, це залучення тоді, коли, в принципі, це є можливим. За даними Державної служби статистики України та Фонду соціального захисту інвалідів, 16% осіб з інвалідністю в Україні працевлаштовані, лише 16%. І це в той час, коли, за даними досліджень, кожна друга особа з інвалідністю потребує працевлаштування, але не завжди є такі можливості. І знову ж таки відлуння війни. Дослідження ринку праці Конфедерації роботодавців України. Ось такі результати. Тобто роботодавці побоюються того, що при працевлаштуванні ветеранів війни вони зіштовхнуться з цілою низкою проблем. Це психоемоційний стан, це алкогольна наркотична залежність, це конфліктність. Повернутися з війни фізично не означає повернутися з війни психологічно.
І, на жаль, це велика проблема. Вже тепер багато людей, які колишніх військових, які за станом здоров'я були демобілізовані і повернулися в тил, які працюють, працевлаштовуються. І ця тенденція теж підтверджується даними дослідженнями, раптово звільняються. Яка причина? Ну, начебто нічого не зрозуміло. І за детального розгляду виявляється, що там, на фронті, людина була керівником, командиром, а тут їй доводиться бути підлеглою, а вона не повернулася психологічно з війни, вона не може адаптуватися, їй надзвичайно складно. І це проблема, з якою нам потрібно буде працювати, вирішувати. Звичайно, це складно, бо досвіду такого в нас ще не було. Майбутнє однозначно на перетині інклюзивності, різноманітності та інновацій. Інклюзивний світ – це складний пазл, де кожна людина як окремий всесвіт. Кожна людина унікальна. І, здавалося, поєднання просто неможливо, нереально. Але ну, це, мабуть, так, як в оркестрі, коли і різні зовсім інструменти за тембральним звучанням, функціональними характеристиками, але лише разом вони утворюють поліфонію, справжню гармонію і справжню красу звучання. А для України реалізація інклюзивності як нового тренду на ринку праці – це ще й можливість пошуку нових резервів, адже нас чекає післявоєнне відновлення країни. Шановні колеги, дуже дякую, мені надзвичайно приємно бути тут. Всім мирного неба і можливості впливати на своє майбутнє. Дякую.